Купа заліза і накрите тіло молодої жінки – це наслідки смертельної аварії на Гостомельській трасі під Києвом. Автомобілі зіткнулися лоб у лоб. Виною всьому невдалий обгін, на який пішов водій «Фольксвагена».
На зустрічну смугу виїхав, обганяв нібито якусь маршрутку. В «Фольксвагені» був водій, дитина і жінка.
Що змусило водія в такій ситуації піти на ризик, незрозуміло. Вибравшись із машини, чоловік найперше схопив своє шестимісячне немовля і повіз до лікарні. Але дитина померла.
У шоковому стані, порваний на ньому був одяг, вискочив з машини, взяв дитину на руки і, проїжджаючи автомобіль Деу Ланос, сіли вони в цю машину і в сторону Бучі поїхали. А жінка залишилася в машині.
Губить людей не тільки швидкість, а й алкоголь. Ось у халепу у столиці на вулиці Борщагівській потрапив водій «Хюндая». Його машину зупинив бетонний стовп і дерево. Автомобіль геть розчавило, а от чоловік уцілів.
Потерпівший водій, він з явними ознаками алкогольного сп'яніння, а саме нечітка мова, його також шатає.
Але дружина водія, яка оперативно прибула на місце аварії, заявила, чоловік не п'яний, а шокований. Втім, проходити тест на алкоголь той навідріз відмовився.
У него шок посттравматический. Пожалуйста, не надо машину.
На евакуаторі через пошкодження опинився і автомобіль столичних поліцейських. У День Святого Валентина із ним поцілувався Деу Ланос, водій якого виїхав на зустрічну смугу. Тест показав, що чоловік п'яний. У кермуванні на підпитку запідозрили і водія, який влетів на автомобільну стоянку і протаранив там дві машини. По дорозі чоловік намагався скинути поліцейського хвоста.
Водій автомобіля порушив правила зупинки, зупинившись на пішохідному переході. Інспектора патрульної поліції до нього під'їхали, зробили йому зауваження, на що він відреагував дуже агресивно. Відверто вказав інспектор патрульної служби, куди йому потрібно йти. Після чого почав скриватися з місця.
Поліцейським водій представився просто – громадянин України. Зате дружина натякнула, що він колишній співробітник СБУ. Чоловік запевняє, жодних правил він не порушував і затягує звичну у таких випадках пісню.
Я здавати на аналіз не буду, тому що мені зробили магнезію, а магнезія – це, то есть, самі розумієте, як наркотичне средство.
Свою майстерність у кермуванні показав і ось цей столичний водій. Будучи на підпитку, він перевернув свій автомобіль на дах і пошкодив припарковану поруч машину. Вилізши із легковика, чоловік ледве тримався на ногах. Не впасти йому допомогло дерево.
Ты дерево ж хоть не поломай.